Так, всім привіт. Пробую поставити ще один рекорд на відтисканнях від землі. Рекорд 53. Не знаю, чи я поставлю, чи не поставлю цей рекорд свій особистий. Так. Ну що, почнемо. Трохи поправився. Ай. Зараз важу десь 83 кілограми. Тому 45. 49. 52. 55. О, є! Побив рекорд. 55, походу. Я вже перерахую. Вроді 55. Всім дякую. Всім па-па.